Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні приготуємо швидку та смачну м'ясну запіканку в мультипечі. Для цього наріжемо філе так довільно шматочками невеличкими. У нас дві філе шинки, і ми їх так от довільними шматочками нарізаємо. Беремо глибоченьку мисочку і все нарізане м'ясо переміщаємо в неї. Добавляємо 3 курячих яєчка. Добавляємо 4 столові ложки борошна. Перемішаємо його так в однорідну масу. Додаємо трішки петрушки, у нас заморожена. Добавляємо чайну ложку солі, чайну ложку італійських трав, пів чайної ложечки мускатного горіху і чорного мелитого перцю за смаком. У нас десь теж пів чайної ложечки. Ще натираємо зубчик часника один. Знову все гарно перемішуємо. Добавляємо 2 столові ложки майонезу. Ще додаємо трішки будь-якого натертого твердого сиру. Все гарно перемішуємо знову. Велику чашу мультипечі застеляємо формочкою із пергаменту. Збризгуємо олійкою. І все акуратненько висипаємо. Равномірно так розподіляємо по чаші. Включаємо мультипіч. Вибираємо програму 2, це велика чаша. Вибираємо 180 градусів і ставимо на 15 хвилин. І включаємо. Через 15 хвилин витягуємо корзину з мультипечі і прикрашаємо запіканочку дольками помідорчиків. Зверху ще посипаємо твердим сиром. Обільненько так, хорошо. Все так же засовуємо чашу в мультипіч, вибираємо температуру опять 180 градусів і приблизно ще хвилин на 5 ставимо до запікання. Вже пройшло 5 минут і ось дивіться, яка смакота у нас вийшла. Зараз будемо його витягувати і смакувати. Витягли з чаші його і зараз будемо різати. Ось дивіться, що вийшло. Таке м'ясне, така типа супер піца м'ясна. Ох і смакота, божечко, яке ж воно смачне, як же воно пахне.